Уявіть собі міста, які стоять уже тисячі років. Вони пережили війни, імперії, зміни клімату і досі живуть. Це не руїни, а справжні населені пункти, де й сьогодні кипить життя. Хочете дізнатися, які міста вважаються найстарішими у світі? Тоді поїхали. Найдавніші міста Східної Азії. Китай – одна з найдавніших цивілізацій, але його міста все ж молодші за деякі близькосхідні. Але цифри все одно вражають. Пекін. Країна – Китай. Рік заснування – 1045 до НЕ. Столиця Китаю має древню історію. Спочатку це було місто Ці, столиця князівства Янь. Потім його перейменували, і він став Пекіном. А ще тут знайшли рештки синантропа, якому близько 600 тисяч років. Сіань. Країна – Китай. Рік заснування – 1100 до НЕ. Це місто було столицею 10 династій. Тут виготовляли бронзові вироби, які тепер можна побачити в музеях. Після занепаду династії Тан місто втратило колишню велич, але залишилося важливим торговим центром. Найдавніші міста Близького Сходу. Тут, у межиріччі Тигра і Євфрату, зародилися перші цивілізації. Балх. Країна – Афганістан. Рік заснування – 1500 до НЕ. Це місто – колиска трьох релігій – зороастризму, іудаїзму та буддизму. Саме тут народився Заратустра, засновник однієї з найдавніших релігій. Луксор. Країна – Єгипет. Рік заснування – 3200 до НЕ. Колись це була столиця стародавнього Єгипту, Фіви. Тут стояли величні храми, і до сьогодні збереглися неймовірні пам'ятки. Ельфаюм. Країна – Єгипет. Рік заснування – 3200 до НЕ. Раніше це місто називалося Крокодилополіс, тут шанували священних крокодилів. Зараз це сучасне місто з базарами, мечетями та стародавніми пірамідами. Найдавніші міста Європи. Європа теж може похвалитися древніми містами. Афіни. Країна – Греція. Рік заснування – 1400 до НЕ. Колиска демократії та філософії. Точна дата заснування невідома, але місто було важливим центром ще за тисячі років до нашої ери. Агрос. Країна – Греція. Рік заснування – 2000 до НЕ.
Сусід легендарних Мікен і Тіріенефа. Зараз це невелике місто, але його історія сягає глибоко в минуле. Мантуя. Країна Італія. Рік заснування 2000 до НЕ. Місто на острові, яке пізніше перетворили на півострів. Тут народився поет Вергілій. Пловдив. Країна Болгарія. Рік заснування 6000 до НЕ. Найстаріше місто Європи. Спочатку це було невелике поселення, а потім важливий римський центр. Зараз це квітуче місто з багатою культурою. Найдавніші міста Середнього Сходу. Бібеел. Країна Ліван. Рік заснування 5000 до НЕ. Це місто було головним постачальником папірусу для Греції. Саме звідси пішла назва Біблія. Єрихон. Країна Палестина. Рік заснування 6800 до НЕ. Найстаріше місто у світі. Тут знайшли 40 культурних шарів, уявіть, скільки історії ховається під землею. А ще цікаво дізнатися про найдавніше місто України. Але про це в іншому відео. Як вам такі довгожителі? Вражає, так? Пишіть у коментарях, яке місто вас здивувало найбільше.